Коли 11 років тому ми з'явились на цій ділянці, тут було все захаращено. Вишняк по 2 метри, старий-старий сад, дуже стара хата, яка розвалювалась. І, звичайно, на тичок, який стирчав зі старого дерев'яного туалету на вулиці, ніхто не звертав уваги. І от, коли вже дійшла справа до будівництва, наша, як виявилось, липа вирішила заквітнути. Звичайно, я була в шоці від такого знаку, адже я з дитинства збирала трави на чай. І це була одна з моїх обов'язків – збирати липу, коли вона цвіте в дитинстві, і сушити її. Тому, звичайно, я була щаслива дізнатися, що в нас на ділянці буде своя власна липа. І від цього ми і відштовхнулись далі при плануванні двору. Липа розташована вже за хлівом, її прикриває повністю декілька споруд, і сусідська, і наша від траси, тому я залюбки зараз рву її на чай, і ми всією родиною її п'ємо. Зараз це дерево вже з ростом з наш двохповерховий хлів, це десь метрів 7-8, і приблизно 10 йому років, росте надзвичайно швидко. Ось тут минулого року оселились жуки-солдати і зробили таку дірку, але зараз цього року їх майже немає. Я думаю, що липі то не страшно. І ось тут ще з початку її зростання була така третя тичка, дуже негарно росла. Ми її вирізали ще декілька років тому. Сподіваюсь, це не позначиться на тому, як буде далі рости це дерево. Звичайно, що така форма, рогатка, вона, є певний острах, що дерево може розколотися, але я дуже сподіваюся на те, що хлів її захищає, і все буде добре з цим деревом. Це я збираюсь вже лізти, обривати. Високо достатньо. Ось так це виглядає. Надзвичайний цвіт, аромат неможливо приємний, безліч бджіл і ще й краса. У мене тут вигляд на поля, маки, кози пасуться. Сільська краса. Бджілки насправді думала, що хоч би не покусали, їх дуже багато, звичайно, вони зараз всі тут. Але якщо так обривати обережненько, вони самі відлітають, і ось за декілька днів, коли я обривала, мене жодного разу не покусали. Чай з нашою липою надзвичайно смачний, запах просто неймовірний. Хто куштував, моргніть. Насушила, буде багато-багато смакоти. Ось так наша липа стала символом відродження цієї ділянки і нашим родинним деревом, можна сказати.